Затронути таке питання про Слово Боже. Воно не є, є не менш важливе в нашому житті. І наскільки я згадую, ні одне служіння, відколи я пам'ятаю, відколи ми збираємося, то ні на одному служінні не було так, щоб не зачитали хоча б стишок із Біблії. Тому що воно є важливе, і Слово Боже має силу, воно робить свою роботу. І воно було ще поки людей не було на землі, Слово Боже вже було, вже Словом Божим створи, творилися земля, небо і весь всесвіт. І Слово Боже є сильне, і, але є той, який хоче вкрасти це Слово від нас. Я зачитаю з першої книги Буття, з другого розділу, з п'ятнадцятого вірша. Тут записані такі слова. «И взял Господь Бог человека и поселил его в саду Едемском, чтобы возделывать его и хранить его. И заповедал Господь Бог человеку, говоря: от всякого дерева в саду ты будешь есть, а от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь». Таке було слово Господнє до перших людей. І я прочитаю з третьої глави, з першого вірша, продовження історії. «Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог. И сказал змей жене: подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю? И сказала жена змею: плоды с дерев мы можем есть, только плодов дерева, которое среди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. И сказал змей жене: нет, не умрете. Но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло. И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и, и что оно приятно для глаз, и вожделенно, потому что дает знание, и взяла от плодов его, и ела, и дала также мужу своему, и он ел. Диявол завжди хоче ісказити слово, яке Бог сказав. Він хоче трошки його ізвратити і преподнести як щось бажане. Тут написано, що ці плоди були вожділені, і він підійшов до Єви і преподніс, що ви будете мати знання, ви будете знати добро і зло, ви будете як боги. І я думаю собі, в цей час також дуже багато є, диявол старається ісказити Слово Боже. Якщо є якась заборона на щось, а він говорить, можна це зробити, але він то приукрасить і хоче преподнести як, як щось вожділенне. І я думаю собі, коли людина согрішила, це вроді би одне мале, один малий гріх, непослушання, але до чого воно привело? Воно привело до того, що людина ховалася від Бога. Там була і гордость, тому що вони не могли покаятися, вони і оправдовувалися один перед другим. Але воно привело до того, що вони не шукали Бога, вони ховалися від Нього. Хоча ми читаємо, що Бог приходив до них і вони общалися, але після того зробленого гріха вони вже не мали смілості общатися з Богом. І я думаю собі, як ми можемо, як ми можемо устояти, щоб Слово Боже ми не піддавали сумніву. Я хочу ще зачитати, це буде із Матфія, з четвертої глави. Там говориться про те, як Ісус був іскушаємий дьяволом. Я зачитаю з четвертої глави, з першого вірша. Тогда Иисус возведен был духом в пустыню для искушения от дьявола. И, постившись сорок дней и сорок ночей, напоследок взалкал. И приступили к нему искуси... приступил к нему искуситель и сказал: «Если ты Сын Божий, скажи, чтобы камни сии сделались хлебами». Он же сказал ему в ответ: «Написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих». Потом берет его дьявол в святой город и поставляет его на крыле храма, и говорит ему: «Если ты Сын Божий, бросься вниз, ибо написано, ангелам своим заповедает о тебе, и на руках понесут тебя, да не преткнешься о камень ногою твоею». Иисус сказал ему: «Написано также, не искушай Господа Бога твоего». Опять берет его дьявол на весьма высокую гору и показывает ему все царства мира и славу их. И говорит ему: «Все это дам тебе, если пав, поклонишься мне». Тогда Иисус говорит ему: «Отойди от меня, сатана, ибо написано, Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи». Тогда оставляет его дьявол, и все ангелы приступили и служили ему. Я думаю, що і ми, якщо будемо твердо стояти на Слові Божому, Ісус давав отпор дияволу Словом Божим. Але Ісус перед тим був сорок днів в пустині. І я так думаю собі, якщо би і ми максимально упражнялися в Слові Божому, чим більше ми будемо читати Його, тим більше ми будемо тверді, більша тверда в нас буде основа, і ми зможемо устояти і не піддавати сумніву Слову Боже. І я ще хочу зачитати один вірш, як псалмопевець Давид говорить в сто вісімнадцятому псалмі, такий прекрасний вірш. Це буде одинадцятий вірш. Тут написано так. «В сердце моем сокрыл я слово Твое, чтобы мне не грешить пред Тобою». І ще далі в цьому же псалмі написано, що яке є слово Твоє солодке для мене, це майже сто третій вірш буде. Написано, що слово Твоє солодке для мене. І я би також хотів, щоб це слово, яке ми читаємо, щоб воно для нас було приємне і солодке. І якщо ми будемо його читати, ми будемо перемагати гріх. Йому слава за все. Амінь.